Можна вам пару питань поставити?
Які саме?
Про життя в Києві.
Поставте.
Да. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, десь, мабуть, мінімум 3, мені здається.
Тисячі доларів.
Так.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, зараз війна, трошки не хочеться дуже витрачати гроші, ну, десь так 2,5-3.
Так. На що найбільше йде у вас?
Розваги, зустрічі з друзями, по роботі, інвестування якісь.
Угу. Ви звідки самі?
Я сам взагалі з Маріуполя.
Так. А в Києві як давно?
З 17-го року.
Угу. Чи подобається вам життя в Києві?
Дуже обожнюю Київ, прям це місто моєї сили.
Чим займаєтесь, ким працюєте?
IT. У нас IT-компанія для великого металургійного холдингу.
А до цього ким працювали, чим займалися?
Я працював і на Азовсталі, коли був в Маріуполі, жив. Так, ну і далі набрався досвіду такого і далі пішов, пішов, пішов.
Скільки працювали на Азовсталі часу?
4,5 роки.
А ким працювали там?
Закупівельник.
Так. Чи подобалось вам працювати на заводі?
Ну, як вам сказати, ті, хто приходять на заводі, працюють саме в промисловості, да, їм, мабуть, не дуже. А коли ти працюєш вже в адмінперсоналі, ну, це дуже велика школа, тому що це, ну, таке масштабне підприємство, якого, ну, немає в Україні аналогів. Тому це такий досвід, який, мені здається, в Києві ти навіть і не отримаєш.
Ви самі живете чи одружені ви?
Я ні, сам.
Що побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Побажаю вірити в себе і завжди собі казати, що те, що зі мною відбувається, це і не погано, і не добре, а це так, як є насправді. І від цього вже йти далі. Життя взагалі-то щасливе, що б не відбувалося.